Нинішнього року Національний, Національний музей-заповідник українського гончарства в Опішному та Інститут керамології, відділення Інституту народознавства Національної академії наук України започаткували ще один національний конкурс – конкурс керамологічних музейних експонатів. Тобто ми вирішили заохочувати музейні заклади України тим, щоб вони якомога активніше колекціонували, музеїфікували гончарну спадщину України. Ми маємо намір заохочувати музеї проводити польові, польові етнографічні експедиції, археологічні розкопки, віднаходити пам'ятки гончарної культури України і приймати їх для постійного збереження своїх фондових колекціях. Ми також маємо намір до певної міри виявляти кращі експонати, зібрані того чи іншого року, і за ці експонати нагороджувати музейні заклади України.
Мені дуже приємно, що наші музеї були небайдужі і відгукнулися на наш конкурс. На наш конкурс було запрошено близько дев'яноста музеїв України. Участь узяло одинадцять музеїв. Зараз представники деяких музеїв у нас тут. У конкурсній фотовиставці, в експозиції конкурсної фотовиставки представлено шістдесят вісім фотоекспонатів.
Ми радіємо, що все ж таки музеї України за такої несприятливої ситуації все ж таки знаходять можливості якимось чином збагачувати свої фонди унікальними речами. Про унікальність цих речей ви будете чути сьогодні і бачити. Дякую.
Третя премія в номінації «Дитяча творчість» присуджено художньо-етнографічному музею Державної спеціалізованої художньої школи-інтернату перших-третіх ступенів колегіум мистецтв у Опішному.
Дуже приємно, що творчість дитячу оцінено, що їхню фантазію поціновано достойно. І мені особливо приємно це отримувати з рук фахівців в кераміці, фахівців в керамології. Це значить, що справді роботі, роботи варті уваги. Я вас всіх запрошую до перегляду наших колекцій.
Друга премія в номінації «Академічна кераміка» присуджена Національному музею українського народного декоративного мистецтва за твір Тараса Левківа «Йде отара плаєм», директор В'ялець Адріана Феодосівна. Сьогодні в нас тут присутній представник музею.
І про музей, і про експонат.
Добре. Від імені Національного музею українського народного декоративного мистецтва я хочу подякувати організаторів конкурсу за диплом, який ми отримуємо, і за сертифікат. Пару слів про роботу. Це робота виконана з фаянса, яка була експонована на виставці персональній Тараса Левкова до його ювілею. Відбувалася минулого року в нашому музеї. Ну, зараз вона стоїть в експозиції нашого музею. Взагалі на сьогоднішній день колекція кераміки становить понад чотирнадцять тисяч. Якщо до цього додати фаянс, з якого виконаний, виконана дана робота, і колекцію фарфору, то це буде понад двадцять тисяч музейних експонатів. Тому
Першу премію в номінації «Академічна кераміка» присуджено Національному музею-заповіднику українського гончарства в Опішному за твір Тамари Берези «Туман». Ця робота, кілька слів про цю роботу. Нам дуже приємно, що ця робота залишилася в наших фондах, що вона вже тепер є нашою музейною. Ця робота стала переможцем в минулорічному конкурсі «Керампік», і за умовами конкурсу вона залишилася в музеї. Тому дуже приємно, що вона тепер у нас, що її зможуть побачити наші відвідувачі. Дякуємо автору і також дуже раді, що наш музейний фонд поповнився таким твором.
ну, я ще раз дякую всім. І стосовно цієї роботи, в нас досить велика колекція кераміки Саєнків, колекцію, яку збирав Олександр Саєнко, частину її подарувала нам його дочка в фонди, і це саме твори із його колекції. Ми дякуємо і їй за те, що вона поповнює нашу колекцію, і вдячні організаторам конкурсу за нагороду.
Так, друга премія присуджена художньо-етнографічному музею Державної спеціалізованої художньої школи-інтернату перших-третіх ступенів колегії мистецтв в Опішному за твір «Плесканець» та Національному музею-заповіднику українського гончарства в Опішному за твір «Чайник».
Ну, про цей твір, мабуть, варто сказати, як він до нас потрапив. Ми йшли в чергову експедицію етнографічну, і стоє, стояла садиба закрита повністю. Ну, ми, звісно, в такі садиби ніколи ж не заходимо без дозволу господарів, але обійти навколо будівлі можна було, бо там не було вже ні огорож, нічого. І я побачила оцю сторону цього плесканця, навпіл переділений рамою, він був, стояв у між рам, між рамами у вікні. Ми знайшли господиню садиби, кажу, чи не могли б ви передати для шкільного музею? Вона, та, будь ласка. І ось настав день передачі, вона мені вручає, і я як його розвернула на зворот, а тут портрет, високохудожня така робота, і на денці зазначений тисяча дев'ятсот тридцять третій рік, лютий місяць,
Перша премія в номінації «Етнографічна кераміка» присуджено художньо-етнографічному музею Державної спеціалізованої художньої школи-інтернат перших третіх ступенів колегіум мистецтв Рубіжному та Національний музей-заповідник українського гончарства в Опішному за твір «Куришка», а колегіум мистецтв за твір «Посудина».
Так що це знахідка така теж дуже цікава. Ну, я думаю, що це підставка, мабуть, для церковного, це церковний свічник, бо там зверху якраз тільки церковна свічка і стане. Такий святковий. Дякую.
Третю премію присуджено Національному історико-культурному заповіднику Чигирин за твір «Сковорідка». Археологічний музей Київського національного університету імені Тараса Шевченка за твір «Світильник».
Це знахідки нашого центру підводної археології, які досліджують два кораблі в бухті Новий Світ. Один з них, і більшість речей, і цей світильничок так само, вони є з затонулого корабля тисяча двісті сімдесят сьомого року, який, як уже дослідники вияснили, в Константинополі був загружений керамікою з базару. А ви знаєте, що в Константинополь звозили кераміку з усієї Малої Азії, з інших регіонів.
Друга премія присуджена в номінації «Археологічна кераміка» присуджена теж археологічному музею Київського національного університету імені Тараса Шевченка за твір «Горщик».
Є у нас таке ну, припущення, що він призначався для того, щоб десь на камбузі, значить, цього кораблика лежав, бо одна площина в нього, там є дірочки під ручкою, теж не зрозуміло для навіщо. І одна площина в нього, бачите, одна сторона не, не кругла, а пласка. Тобто він, якщо його покласти, то він лежить, так наче буває в барі. Викладають, <laughs> навіщо він, не знаємо, аналогії, де б ми не шукали, а наші спеціалісти-підводники дуже багато їздять від Іспанії, Португалії, Італії, вони спілкуються, їздять на доповіді, поки що аналогію не знайшли, він є унікальний.
Перша премія в номінації «Археологічна кераміка» присуджена Керченському державному історико-культурному заповіднику за твір «Лекана».
Лекана – це чудова, ну, російською мовою шкатулка для дорогоцінностей, коштовностей, які наречений обіцяв подарувати молодій після весілля, а на весіллі він дарував пусту лекану. Сама, сам цей предмет знайдено у курганному похованні третього століття до нашої ери на території Керчі в десятому році. І я прошу інженера показати, у якому стані було знайдено цю річ.
Розмір, нижня частина десять сантиметрів, верхня теж кришка десять сантиметрів, загальна висота двадцять. Ось у такому вигляді її було знайдено. І е, тут сто тридцять вісім фрагментів. Я думаю, було б справедливо, якби я тут назвала прізвище реставратора, чиїми золотими руками було відтворено цю красу. Це реставратор нашого заповідника Щербакова Олена.